Інстаграм для монетизації. Які платформа надає можливості для того, щоб автори могли заробляти більше? Сьогодні разом розбираємось. Мене звати Ксеня Забудська, ти на каналі Ксеня «Як монетизувати блог». Тож, які функції Instagram нам надає, щоб ми могли монетизувати те, що ми знаємо та вміємо? Розглянемо сьогодні Instagram Shop, лінка в біо, чат-боти в директі, Instagram підписки, UGC та UGC контент. Ну що ж, погнали? І перше, про що ми поговоримо, це Instagram Shop. Це коли ви створюєте всередині Instagram магазин. Як це зробити, знайдете в статті в описі до цього відео. Єдине, що я хочу проговорити, що для українців наразі ця функція недоступна. Якщо ви бізнес в Україні, то ви можете створити для себе магазин, якщо у вас ваш SMM-ник десь знаходиться за кордоном. Таке практикується. Що це таке? Це можливість створити магазин, інтернет-магазин повноцінний, з карточками товарів, з описом всіх продуктів, все, як то кажуть, як положено там. Все це ви адмініструєте через Meta Business Suite. І так само оплати проводяться через Instagram. Ви можете заробити на цьому, якщо у вас є багато товарів, це для тих брендів, в яких багато є асортименту, багато артикулів, у вас дуже різноманітний асортимент, і тому вам потрібний інтернет-магазин для того, щоб це все якось менеджерити, щоб не мати дуже багато директ-менеджерів, які це все будуть обробляти. Як створити інсташоп, якщо ваш SMM-ник за кордоном або ви за кордоном, то ви можете знайти в моїй статті, там я даю гайд, як це зробити. Для альтернативи я хочу вам порадити все-таки лінк в біо, і це для тих брендів, в яких невеликий асортимент. Якщо ви автор і у вас просто мерч, чи ви продаєте інформаційні продукти і у вас там їх тільки декілька, то вам величезний інтернет-магазин в принципі не потрібен, це лишня витрата грошей та часу. І ваш лінк в біо, в принципі, може закрити ці всі питання. Ви можете додавати в лінк в біо зовнішні посилання на різні ваші додаткові платформи, на ваші банки, моно, так? Ви можете туди додати монобейс і робити підписку на контент. Ви можете скористатись іншими софтами і сервісами, як Donatello, так? Якщо ви берете донати, якщо ви консультуєте, робите прямі якісь етери, консультуєте, то ви, в принципі, можете обійтись і без магазину. Навіть якщо у вас є асортимент до 10 чи 20 позицій, це також можна зробити на інших сайтах. Як ми заробляємо на лінці в біо? Ми можемо вести трафік звідти на продаж цифрових своїх продуктів, інформаційних продуктів, навчальних, тренувальних, консалтинг, будь-що, в принципі, все, що ви хочете. Я рекомендую створювати невеликим бізнесам, маленьким бізнесам, середнім навіть бізнесам, в яких не дуже великий асортимент, створювати Wayforpay, там є і магазини, і лінк в біо. Це український сервіс, він недорогий, на ньому зручно продавати курси, приймати донати офіційно. Це максимально зручно, я рекомендую. Тому підсумуємо. Link в bio – це універсальний інструмент, через який можна продати будь-що. Перевести трафік на партнерський контент, мерч, ваші курси, будь-що. Просто вам потрібно створити собі Wayforpay, який буде автоматично приймати оплати офіційно, прозоро, ви зможете це все вести. Далі поговоримо про чат-бот в Директі. Що це? Це можливість автоматизувати свої відповіді і переводити трафік на продаж цифрових продуктів, на якісь івенти, консалтинг, надавати якусь підписку на інфопродукти тощо. Тобто ваш чат-бот може замінити вам директ-менеджера, може звільнити вам ваші руки для того, щоб спілкуватись, відповідати на запитання, відповідати на реакції в сторіс, відповідати на коментарі і так далі. Де це можна зробити? Це можна зробити в мені-чаті, і там зручно можна навіть запрограмувати якісь довші комунікації. Якщо, наприклад, людина на протязі 24 годин відповіла вам, залучилась з вами в комунікацію, ви далі з нею можете в Директі, в Інстаграм вести спілкування, навіть можете зробити якийсь міні-курс в особистих в Директі, що людина підписується, кожного дня отримує від вас якісь завдання. І за це вона платить або за підписку, або донатами, або робить вам репости, відмічає вас. Тобто механік безліч дуже класних можна зробити завдяки чат-ботам в Директ. А також людей можна витягнути на консультації, витягнути на продаж ваших якихось продуктів на сторонні сайти через чат-бот, через особисте спілкування. Далі поговоримо про можливість монетизації через Instagram підписки. Ця функція доступна не у всіх країнах. В Україні, на жаль, ця функція недоступна. Це офіційна функція Instagram, яка дозволяє робити закритий контент доступний лише для платних підписників. Надіємося, що в майбутньому в Україні теж ця функція буде відкрита і ми зможемо напряму прозоро заробляти. Кожен автор зможе давати уроки, тренування, там, чи по фейсбілдингу, чи по фітнесу, прямо в онлайні разом зі своїми платними підписниками і заробляти. А якщо ж ви за кордоном створили свій блог, то у вас ця функція є. Приклад монетизації. Коуч відкриває підписку за $15 на місяць, де кожен тиждень дає відеоуроки, персональні відповіді на запитання та такий мікроконсалтинг дає прямо в чаті, в директі і через сторіс, через контент. Друга альтернатива, яка доступна для всіх, якщо у вас є можливість приймати донати, це закриті сторіс для близьких друзів. Тобто людина на вас підписується, оплачує підписку, ви вносите її в список близьких друзів, і коли ви робите контент на близьких друзів, вона тільки бачить цей контент. Тобто всі не бачать, а ця людина бачить. Такі можна робити дописи закриті для близьких друзів, Reels і Stories, а також проводити прямі етери. Тобто у вас може бути частина підписників, які вам платять, і ви їх направляєте, ведете, консультуєте, супроводжуєте, ви разом щось пропрацьовуєте. Наприклад, фінансове мислення. 3 місяці пропрацьовуємо фінансове мислення. Чудово! Міні-уроки, розбір кейсів, відповіді на запитання, в прямих етерах витягуєте людей, проводите спільні сесії і так далі. Тобто безліч є можливостей. Звичайно, що вам потрібно мати, як приймати ці платежі. Просто собі на карту це не дуже законно і за це вас можуть оштрафувати. Але все-таки, якщо у вас є монобаза, чи у вас є Wayforpay, ви можете з легкістю це зробити і заробляти додатково. Третє. Продаж курсів, вже записаних через Instagram. Ви можете використовувати Instagram лише як майданчик для прогріву і залучення клієнтів на свою онлайн-платформу, де ви розмістили курс. Наскільки зараз це актуально, я не можу вам сказати, тому що люди більше хочуть мати просто доступ до розширеного контенту, наприклад, на Ютубі чи в Instagram, то ви вже дивіться по вашій аудиторії. Але якщо у вас великий об'ємний курс, довго він проходить, і ви його знімали на професійну камеру, і ви хочете, щоб люди побачили в максимальній якості, то, звичайно ж, вам потрібно це все проводити на окремих платформах, залучати людей туди. А, наприклад, якщо ви психолог і у вас є великий, як подолати тривожність з зошитами, завданнями, якимись воркбуками, якимись техніками, які потрібно роздруковувати, там, якісь зустрічі, можливо, ще й в офлайні ви проводите в рамках цього курсу, то, звичайно, вам необхідно вести на сторонню платформу. Четверте, це консультації через Instagram. Я маю на увазі приватні онлайн-зустрічі в Директі. Тобто ви зідзвонюєтесь в Instagram, ви спілкуєтесь прямо в Instagram.
Там можна собі в Директі робити теги різних клієнтів, можна реєструвати зустрічі, і це дуже-дуже зручно зараз. Вони докрутили Директ таким чином, що він вже взагалі як CRM-система. Ви можете там клієнтів групувати, ви можете календар вести зустрічі, люди можуть замовляти ваші консультації і зідзвони прямо в Директі. Це дуже-дуже круто і зручно. Наприклад, якщо ви фінансовий консультант і ви берете $100 за супровід і цілий місяць ви супроводжуєте людину, аналізуєте її витрати, доходи, вносите якісь корективи, і ви, наприклад, ведете ФОПів, маєте собі 5 ФОПів, заробляєте спокійно гроші. Постійні зідзвони планові, постійний чек трекера доходів витрат, наприклад, аналіз, консультації, оптимізація бюджету і так далі. Так що можна і таке робити. Далі, п'яте, це прямі ефіри за донати. Якщо ж ви за кордоном, ви можете отримувати подарунки прямо під час ефірів, тобто ви їх можете робити публічними, а люди, ваша аудиторія донатить вам стікерами, як в Тіктоці, в Інстаграм ця функція є, правда, не для всіх країн. Але якщо у вас немає цієї можливості, люди можуть вам донатити. Ви можете робити себе, розділяти екран, робити картинку, на ній QR-код, і таким чином люди можуть вам донатити. Або ви можете прикріпляти посилання в аккаунті, люди можуть також донатити. Або люди надонатили, і ви проводите закритий ефір для тих, хто задонатив. І таким чином заробляти і монетизовувати те, що ви знаєте та вмієте. От, наприклад, якщо ви фітнес-тренер і ви проводите ефіри з порадами щодо схуднення, ви цілу програму запустили по схудненню, ви робите стрім за донати, і люди, які читали ваші публікації, проходять вашу програму, дивляться ваші рілси, покрокові уроки, які ви даєте, на ефірах, питання-відповідь, особиста консультація. Якщо ви, наприклад, хочете подивитися там карту клієнта, ведете, маєте якісь вки роздаєте, ви можете на прямих ефірах до ефіру роздати якісь питання-відповідь, люди це все роблять, і питання-відповідь сесію зробити тільки за донати. І таким чином заробити на тому, що ви робите. Шоста можливість, як заробити, це афіліат-маркетинг. Це якщо ви ведете блог як креатор, і ви не ведете як експерт, ви ведете просто aesthetic блог про своє життя, ви є мікро чи наноінфлюєнсером і хочете просто заробляти на тому, що ви рекламуєте когось. Ви робите ви отримуєте від своїх бізнес-партнерів реферальні посилання і ділитеся ними, цими посиланнями в історіях, в свої лінки в біо, рекомендуєте книжки, заклади, сервіси, курси чиїсь, послуги чиїсь, консультації чиїсь. І ви от ведете для свого задоволення блог, у вас є лояльна аудиторія, і ви заробляєте таким чином. Навіть якщо ви експертний блог ведете, ви теж можете на цьому заробляти. Наприклад, як ви маркетолог, який радить сервіс, і у вас є реферальне посилання, і за цим посиланням люди отримують щось, так, що вони перейдуть на цей сервіс, підпишуться, отримують бонус. Так, ви теж можете робити. І сьоме – це звичайна класична можливість заробляти на блозі і на аудиторії. Це створювати UGC контент, якщо ви нано та мікроінфлюенсер, або якщо ви вже маєте 10, 15, 20, 30 і більше тисяч підписників активних, ви можете вже бути інфлюенсером і продавати інтеграції та product placement в вашому контенті. А якщо ви UGC creator, то ви просто записуєте відео, де ви тестуєте продукти, свій user experience, свій користувацький досвід, і ви розповідаєте плюси і мінуси, і ви можете любого забарвлення відео робити. І зараз навіть кажуть видатні маркетологи, що краще навіть працює, якщо ви трішки похейтили, а потім бренд вибачився публічно, і ви такі, ну ладно, класний бренд, дивіться, які вони лояльні до клієнтів, дослухаються. І що отакі механіки краще зараз працюють, ніж коли нахвалюєте, боже, як цей тональний перекриває класно мої синці і так далі. Тому подумайте, який може бути формат, який може бути стиль, який у вас психотип, архетип, як ви можете це все гостренько подати для того, щоб більше людей залучити як до себе як автора, так і в бренд, який ви рекламуєте. І ви також можете ділитися як інфлюєнсер якимись закладами, своїм також досвідом і більше на харизмі впливати на людей, більше якби їх переконувати в тому, що саме їм потрібно відвідати ту чи іншу студію краси і так далі. Тому ось такі 7 можливостей. І от ми проговорили з вами способи та можливості монетизації через Instagram. Напишіть мені в коментарях, що ви вже використовуєте, що для вас було, можливо, нове. Можливо, десь я вас заінтригувала, розказала якусь таку можливість, яку ви ще не використовували, і ви захопились нею, і думаєте про те, щоб її використати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, буду дуже рада почитати. Можливо, я чогось не розповіла, у вас є якась класна ідея виникла, як ще можна заробити. Теж поділіться, це буде дуже корисно для всього ком'юніті. Бажаю всім успіхів! І, як завжди, маєш, знаєш, вмієш щось корисне, монетизуй це!